I'm sorry, don't leave me. I want you
Так, парапет используется как молниеприемник. Есть вот такие заземляющие участки. Так. Недостатньо одного блискавкоприймача. Тут взагалі немає. Йдемо далі. З парапетами понятно, вони якби заземлені. Так, переглядаємо. От як у нас виглядає блискавкозахист. Камері конець. Конець капець. Йдемо далі. Так виглядає обігрів. Йому теж кінець. Так. Отак виглядає блискавкоприймач. Ну, отак вертикаль, отак виглядає блискавкоприймач. Так. Вікна не захищені, а треба захищати. Так у нас ізольований опуск. Так собі рішення. Ну нічого, зробимо, буде гарно. Так. Захищено. Не захищено. Не захищено, не захищено. Не захищено. Ну, коротше, тут катастрофічно не вистачає блискавкоприймачів. Йдемо далі. Отаке є рішення. Дуже солідне. Ось ще одне рішення. У нас, якщо що, блискавка отак вміє робити, але вона так не вміє робити. Не захищено, не захищено. В нікуди блискавкозахист. Так. Ще один опуск. Новий рік. Отут у нас пішло вже отак от. Коротше, ось у нас опуск. Маємо нарешті ще одну блискавкоприймач. Тут відсутній. Вікна раз, два, три не захищені.
Пу-пу-пу. Опуск. І пішло, пішло, поїхало, все уїхало. Отак виглядають тримачі, коли їм трохи є віку. Так, ще один опуск. Труба у нас не захищена. Також у нас не захищена газопровідна труба, яка веде в котельну. Так, що у нас тут робиться? Так, в жолобі колись був обігрів.